Батькові 58 виповнилось от в квітні тільки. Все він працював, керував, ну, називаємо це IT-відділом, це не зовсім IT-відділ, але називаємо так, і він керував, адміністрував все програмне забезпечення на виробництві, в компанії. Він із тих людей, це в нас постійна історія була, якщо на вулиці хтось кричить «допоможе» вночі, він перший біжить допомагати, там рознімає драки і так далі. Позиції своїх він не приховував. Не те, що він там бігав з флагом, там Україна, да, все таке, але позиції, що він бачить своє майбутнє і майбутнє своїх дітей в Україні, і що це все є неправильним, що відбувається, і це все є недобре, він ніколи не приховував. Він просто переставав спілкуватися з деякими людьми і спілкуватися на цю тему, особливо після 22-го року, бо ви знаєте, скільки там законів нових вийшло, і доноси в Криму насправді з 14-го року. Його забрали 6 травня. Ось в Севастополі вдома. Взагалі мої батьки, ну, прописані і числяться не в цій квартирі. Ну, тобто, звідки вони дізналися, що треба туди приходити, хто це сказав, що вони саме там живуть, що живуть з сином, ось, що хтось не знає, що він виїхав. Ну, не всі знають, насправді. Ось тому це, знову ж таки, висновок, що хтось направив. Вони прийшли, повалили напіл, татові закрили голову пледом і на допит її забрали в іншу кімнату під охороною, вона чекала, а його допитували. А потім вночі відвезли кудись. Ну, їх окремо розвезли. Мамі теж сказали, що візьміть там речі особистої гігієни, бо невідомо, чи ви повернетесь. Ну, її відпустили в 3 часа ночі, бо зрозуміли, що вона взагалі не в курсі нічого. Ось. І потім вона проходила поліграф через тиждень після цього. Теж вирішували довго, чи відпускати, чи ні, але ж теж попередили, що можуть ще повернутися. А маму забрали в офіс ФСБ, і вона каже, що вона б не знала, що це ФСБ, якби її не повезли. Вони представились як робітники ФСБ, якісь там зачитували про цю держзраду, 275 стаття. Ось, але ж, ну, виглядали вони в цивільному, в основному всі були в цих балаклавах. В Криму всі бояться цю організацію ФСБ. Ось, що є таке від директора, чи хто він там ФСБ, на заморозку відправляти. Може, там розслідування, я не знаю, що вони шукають, роблять, може, з цих людей щось намагаються, якісь там зізнання, щось добитися. Ось, це називається заморозка, і поки йде ця заморозка, вони знаходяться в СІЗО-2, де знаходяться наші військовополонені. Да, вони сказали, що був якийсь інцидент, я так розумію, це якась наводка була, бо спочатку, по інформації, вони були в Бахчисараї, де відбулася начебто передача чогось там, ну, невідомо чого, бо про нерозглас мама підписувала. І направила та людина, яку опитували там, на батька. Йому кажуть, що він співпрацював з СБУ 2 роки. Слава Богу, ми знайшли адвоката, бо мало хто цим займається з певних причин.
Їм погрожують, ну це дуже складно. Приїжджав адвокат до СІЗО, туди взагалі доступу немає ніякого, туди не пускають ні охорону, ні тюремщиків, взагалі нікого. Це просто закрита якась там структура своя. Звісно, хочемо якось дізнатися, може є якісь шляхи для передачі, але ну поки наразі ні. В перший же день я телефонувала на гарячу лінію СБУ. Потім через день я подала заявку на зникнення в відділення поліції. Там є така процедура, і ти здаєш тест ДНК, і він як безвісті пропавший. Ось мені телефонували, що зареєстрували з головного управління. В координаційний штаб я подала, в інформаційне бюро я подала, в СБУ ще подала офіційно. Ми зараз чекаємо, по суті, відповідь від Москалькової. Вона, звісно, може бути, що нічого не знаємо, нікого не затримували, але відповідь має бути. Ну і казали, що по Криму єдине, що може якось впливати на хід событий, це запрос з Москви. Ось, бо в Криму, я ж кажу, ФСБ – це найстрашніша <laughs> чомусь організація вважається. Навіть поліція, ніхто з ними не пов'язується. Ну, думати важко зараз, я просто <laughs> роблю. Ось, і багато відповідальності впало, і в тому числі і за маму, і за брата, бо зараз я виконую обов'язки батька. Мені сказали, що обмін може допомогти, це майже єдиний шанс, що може врятувати, але з цим теж є проблеми, бо кримчан не хочуть віддавати. На обмін їх не віддають. Ну, бо вони вважають їх гражданами своєї країни. Тобто ми розказуємо, що Крим проросійський, всі підтримують Росію, а зараз ми бачимо, що кожного тижня декілька людей ФСБ забирає за позиції проукраїнські, чогось боїться. Добиваюся обміну і хочу все ж таки вірити, що цивільних почнуть більше віддавати. Якраз співпало, що в нас сказали, що будуть більше займатися теж цивільними, ви бачили, да, що додавати їх до списків. Тому дуже сподіваюся, що да, все ж таки щось вийде. Ну, зрозуміло, що це не швидко, але дуже-дуже сподіваємось.